Всім привіт! Ну, все-таки прийшов час змайструвати противагу назад на трактор, коли із ковшом працюю. Бо то, що, ну, це рамка з-під арпала, возив раніше пасинка. Можливо, і далі їздив би з ним, то що так, ну, зараз така весна, гаряча пора, то не дуже хочеться приділяти час такому. Але вже далі зараз на пилорамі далі підсипаю, пасинок у двері не входить, то вже, ну, так нагально, що треба зробити. Тут узяв краску, трохи пощищав болгаркою, щоб бетон взявся б за метал. Ну і тут зараз його все позаглушую. Думаю, зробити отак, ширина виходить метр. Тут по цьому металі. Тут вже повирізав ці замочки, все наперед. І так прикинув по об'єму, то це виходить у два рази буде більше, навіть трошки, можливо, десь 320 кг. Якщо пасинок 150, я так прикинув по об'ємі, то, ну, по-моєму, буде нормально, тоді гляну. Якщо ні, то буду зрізати. А можливо, і не долю до верха цього метала. Тоді ще понаварюю тут такий, який каркас трохи там з металолому, який є. І буде нормально. Ну, так, на швидку руку. Знаєте, якби так помаліше, то можна було б і ці дошки пленочкою бити, воно ще було б таке акуратніше виглядало б. Але я думаю, тут воно шпаклюватися не буде, то і так піде. Ну, така робота називається це на коліні, щоб його бистренько зліпити і все. Так. Так, Лесь, ходи, будеш поддержувати.
Тут?
Угу.
Бач, Коля, як пригодились з-під арпала, да?
Угу.
Вже готове.
Опа.
Всім добрий вечір! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже ми по господарству впорались, трошки в хаті вже посиділи, повечеряли. Хлопці поїхали з дітьми гулять. Ну, а ми вирішили також, <laughs> ми також гулять, як каже чоловік. Вечір зараз довгий, то, здається, так уже і поробили все, що в нас таке було заплановано. Але ще видно, що трошки тут. Тобі помогти тут що треба?
Да, зараз будеш держати. Держи на оту мету.
А, отак, да? Чи просто? Отак?
Отак, да.
Угу. То сьогодні за вечір тут Коля зробить таку раму, а завтра вже залєш чого? Вже сьогодні не буде коли?
Угу. Зараз там прижму.
Ага, ти прижмеш.
Нормально ми з тобою бригада, да?
Да.
У нас така, нажми зверху цю.
А чого бригада? Ти як? Я на підсобці?
<laughs> Да.
<laughs> Чи як? А, бо нижче не опускається.
Начальство допомагає, начальство.
Що? Це треба геть поверх тако зробити?
Угу.
Чи тако це все залиш?
Ні, я з металом ровно буде.
А.
Ну, так, зараз позначу, зроблю.
Вже й картоплі наперебирали на завтра. І ще видно.
Хлопці не хочуть допомагати. Треба як раніше.
Картоплю перебирають.
Ну.
Ну, бо вони не хочуть, бо там така є, що гниловата, то ми в рукавицях, то вони не хочуть таке, Коля. Як вона була чиста суха, то вони з нами.
Беру, прижмеш зверху.
Ага.
Коля, ріжеш дошки, я спомнила, як наш Лютик втік, то ти якраз його <laughs> ніби перехвачував. Вчора наш Лютик втік з хліва, вискочив на вулицю сюди на двір. То ще добре, що ми його так тут зразу. Ну, він нікуди не пішов, бо все одно собака гавкала. Я щось подумала, що корову пригнали, бо чую, щось так гупало.
То не Мурчик.
Да. Ну, у нас було і чотири бичка великих, то, здається, і бувало, що розв'язувались, і, ну, по-всякому. Ну, такий, як Лютик, то у нас такого сердитого, здається, ще й не було, <laughs> правда? Мусив Коля брати таку дошку, щоб його загнати. Я ще там взяла палочку, теж щось там хотіла махати. Ну, такі. Ну, бичок є бичок. Він і рогами, і головою. Ну, здається, як випускаєш, то нічого, правда?
Треба б нам якогось назвати Тихоня.
Тихоня?
Бач, Мурчик у нас Мурчик.
Ну, Коля каже, треба назвати Тихоня. Тож нас так гарненько. Рябчик, красунчик, всі такі ніжні слова.
Циган.
Циган. Ну, то циган теж нормальний. Маленький такий ще вон. А там будемо бачити. Але потім загнали його в хлів, Коля його схватив за кільце. І потім слухняний вже пішов. Так.
Держи.
А, отак? Угу.
Ну, а сьогодні вже буду заливати противагу. Тут трохи розварив всередині. Отак його в основному знизу поприварував. Таке, що було металолом. А наверх положу ще таку сітку. Та й думаю, буде нормально. Зроблю цемент, ну, бетон такий трохи крепший, один до двох. Буде держатися. Може, і багато мішечка буде. З цією мішалкою ще не мішав, глянемо.
Що? А така противага буде на трактор. Бо піднімаються задні колеса, як багато беру. Придівайся, будеш допомагати. Да? А я потім вийду. Ну все, залив я вже блока. 65 кг цементу пішло. Ну і такий він якраз рамка зверху сантиметр 2 покрилася, ця верхня. Сітку покидав, пішов тоді там ще металолом повкидав. Думаю, буде нормально. Ну, перший час то поїжджу трохи з цією палубкою, щоб він гарно пристиг. А зараз днів два хай ще постоїть на місці тут. Та будемо пробувати, що у нас вийде. Ну, сьогодні я роблю ворота. Тоді я неправильно сказав, вони не 4,20, а 5,20. Неправильно перемірив. Отакі вони виглядають уже. Це зробив на висоту сітки, а потім просто сітку приб'ю, ці розкос так оставлю на цю сторону, а сітку з другої сторони зроблю. Ну, а той такий буде трос. Ну, там стовпчик той вищий, що у нас стоїть закопаний, то так, щоб не просідала б одна сторона. Ну і з одної частини попробую. Щоправда, таких не робив, то гляну, як воно вийде. Такі справи помаленьку майструємо. А це на готових штирах, щоб у стовпчик забити, будемо натягувати. Можливо, ще розтяжку поставлю там на місці, щоб регулювати. От тепер йдемо до нашого хазяйства. А то якось, знаєте, ми загонилися, що вже і самі бачимо, давно відео їх немає. Ні телят, ні бичків, ні поросят наших. Самі часом сідаємо, ну, подивимося, як вони там, особливо як їдять гарно. Нам писали, що вони скоро перетворяться в свиноту, то вони вже помаленьку так перетворюються із таких маленьких пушистих. Зараз зайдемо, малі бички поміряємо.
Це у нас оці, що з ферми, вже у нас 3 місяці. Це Рижик, Циган чорний і Рабчик маленький. Рижик був, вже трохи такі буйні стають. Рижик був 45 кілограм, Циган 65 кілограм, а Рабчик 35 кілограм, коли ми брали. А по віку не знаємо, хто знає. Як там на фермі так не дуже вони і знають. Сімпсон наш чорний, оцей такий самий, здається, упитаний. То 3 місяці без одного тижня. Ми на тиждень пізніше брали, як із ферми. Виходь, Рижик. Не можна вже. А Красунчик наш 2 місяці і тиждень, як у нас. Ну, правда, переболів Красунчик і Рабчик переболювали у нас. Проколювали, лікували їх. Я так вже прикинув. Зараз попробую, бо трохи, ну, що мало часу, контакту у мене немає з ними, то так не дуже дається помірятися. Але так, то виходить, Циган і Рижик у нас набрали майже по кілограму, там по 980 грам. За цей період, коли у нас уже наш Рабчик 700 грам, можливо, да, трошки менше, бо він тоді так, ну, так важко.
Там я закрию, бо зараз втечуть.
Все. Зараз буду тікати. Я защелкну двері. Рабчик 700 грам, можливо, трошки менше. Сімпсон 950. Ну і Красунчик не дається помірятися. Зараз попробуємо, можливо, як вийде. Ну, саме такий то Рижик. Він любить, щоб його і почухали. Часом хто приходить там, якось мати буває, що заходить, то він зразу підходить. То каже, я знаю, що це вже Рижик, то що він такий добрячок. Ну, Рижик. Бачите, так трохи не дуже точно буде, то, що вони ганяють. Рижик, ти ж полюбляєш. А їх зараз ще на вулицю не випускаємо, тому що там завжди щось робиться. Син, мабуть, саме спокійніше стояв. Ото так буває, коли, знаєте, мало заходиш до... Мало провідуєш їх. А ну-ка, давай, Сімпсон. О, можеш пожувати, поки я тебе замірюю.
Рижик.
Ну, так трохи поверхнево, але 155 кілограм показує на Сімпсоні. Я Лесю хочу з'їсти.
Він хоче, щоб гладили, а міряться не дав.
Оце, коли міряв, то гарно став, зараз глянемо. Циган 90 днів у нас і 65 кілограм купляли.
Отак якраз гарно стоїть. Леся, покажи ну. 151 показує. Так. Отакі. Це зараз вони голодні якраз. І гранула закінчилась, і сіна немає. Ну так, стараємося, щоб завжди було б. Красунчика. Все, не впізнають господарів. А ну, рижика. Рижик ж тоді теж гарно стояв. Ну, але такі показники. Коли рабчик, наприклад, переболів, то він так і набрав, що 700 грам немає. Ну, якраз. Так, рижик 45 був. 141 показало. Якраз нормально, це більш-менш. Отакі вони. Але вже трохи їм тісновато. Добре, що немає дверей. Ну, двері є, але тут зверху такий кабріолет, то нормально їм подихати. Лесь, виходь. Отакі бичечки. О, рижик, бачите, він зразу саме перший. Рижик. Не гуляємо сьогодні. Зараз я їх вже перевів на таку гранулу, як для великих бичків, що це качани серцевини перебиті, 8 кг відважую, тоді 2 кг соняшникової макухи, жменя солі і премікс. А тоді трохи довгий час давав, що облущував на корморізці. І таку, ну, кукуруза, що була б без серцевини. Можна було соломки кинути. Останній раз заміряли ми нашого Мурчика, то важив, ну, не важив, показував, неправильно вже кажу. 666 кг, але зараз я його так не дуже кормлю, того що, ну, він на корів вискакує. То коли такий впітаний, то не дуже виходить. Немає бажання. То й на нормі, можливо, навіть і похудав, я думаю. Якби, знаєте, я такий був би, як зараз, щоб не поправлявся, то хай би ще рік був би. Того, що порівняти характер Лютика і Мурчика нашого. Лютик, Лютик.
680. Лютик. А бачите, той стоїть великий, а Лютик рогами човпе. Забігав Мурчик. Ну, Лютика тоді заміряв, було 400 кілограм. Ну, але зараз не дасться помірятися, мабуть. Не буду підходити, бачите, який він. Ну, але вже якби і на великих корів випускаю. Там така невеличка трохи ямка вже зробила, що курі приганяють, все витоптують ногами. О. Нерозумний. Але хай ще Мурчик побуде, ще з місяць, думаємо, а тоді вже продамо, коли така масовість корів пройде. Тепер йдемо до поросят. Ленту поносив, а толком нікого не заміряв, одного Мурчика. Зараз на день лампу відключаємо. Такі вони.
Що дихне?
Свиня лягає ницма, того що вже надоїдають їй. Мабуть, отам у кришці ми воду ставимо, мабуть, вже закінчили, що там плямкають.
Ну, зараз сполоснули.
І стоїть предстарт у їх. А на рахунок свині, то, знаєте, ну так, не дуже все в нас добре проходить. Того, що вона тоді, як загуляла, показували, що перестала їсти. З тих пір так вона толком і не їсть. То ми починаємо. Ну, я дзвонив до лікаря, питав, що треба, можливо, що проколоть чи ще щось, то він каже, до 2 тижнів, коли порося там не буде, то проколювати не можна. Ну і по корму давав половину предстарта на початку. Тоді лікар каже, що пробуй давати ту їжу, яку їла до опоросу. Став давати ту гранулу. Все одно якби не дуже вона. Тоді чисто старт пробував давати, все одно не дуже. Ну і зараз наполовину так і зупинились, наполовину даємо з предстартом гранулу нашу, то так собі поїдає. Вже з погреба всі компоти переносили, ото вишні не беремо, а такі там були ягоди, був виноград. Поливаємо трохи, то тоді їсть. Яйця сирі вбиваємо.
Які давніші є.
Да, і лікар каже, пробуйте підливати. Там борщ, суп, каже, потрошку, того, що поросята як будуть реагувати. То якби підливаємо, все добре. Ото так з'їдає. А так то похудала і така вона. Можливо, знаєте, наша помилка через те, що ми не підготували її так до запліднення. Ну, не робили ні прививок, ні від глистів. Як вона в нас, так і було все. Але сьогодні кропиву кинули, то кропиву з'їла. Зараз гавес там вже трохи підросли, десь там Леся бачила, коли часник сапала, то будемо гавес рвати, то.
Буде потрошку їсти.
Поросята біля її теж їдять.
А поросята борщ. Борщ також, тоді зразу трохи відгонили, потім побачили, що, ну, поїли нічого на другий день. То і борщ, і суп, там Леся макарони і так більше варить, то підкидаємо. Ну, того, що, хто знає. Шкода і свині, їм зараз виходить це 12 днів уже від народження, 12 днів. То ще ж треба хоча б місяці і який тиждень, так, щоб вони були біля свині, а тоді вже приймати. Проколювали їм на третій день і на 10-й оцей суїферон. Так порадив лікар у нас в ветаптеці. І кукурузу підкидаємо, то вони також їдять. Ну, вже вони переходять таки на свій корм.
І молока, видно, мало.
Да-да, що вже. Ну, але свинка сама по собі молочна, але просто за рахунок того, що не їсть вона, то так немає, щоб їх нормально кормити. Зараз і малі поприходять сюди.
Да, зараз поприходять і маленькі. Вару я отаку вермішель. Це вже спеціально для свині з поросятками. Така в нас продається. Вона не дуже й дорога. Коли в нас оця свиня була мала, то так ми купили мішок, то я вже отак зварила, не промиваючи, сюди трошки приправи такої посолила, щоб вже її присмачувати. Так ми і варення відкривали з чорниць. Ну, спочатку пробували з чорниць, тако компот ще ми старались не давати. Але потім, як лікар сказав, що можна борщ, суп, то починали, ну так, з одного черпака. І потім вже бачимо, що так, що все добре з поросятками. <laughs> Ну, отак вони приходять. Ми часом також з Колею тут, як чуємо, що вона хрокає вже, що вони біля її, прийдемо, позаглядаємо, так цікаво. Щоб все добре нам вона їх викормила, то ми так ще й не думаємо, що чи будемо її знов запліднювати. Ну, потім дамо ще від глистів, ну, все, що можна, тако дати. А може, все добре вона поправиться, буде у нас гарна така свинка, вона так їх і шкодує. Ви знаєте, коли ще, ну, як вони опоросилися, як ми вітаміни проколювали, то так було жалко нам колоть, правда, Коля? А вже як, ну, коли вже на 10-й день, то вже якісь трошки побільшили, то вже і гарніше так нам. <laughs> Ну, не так вже було шкода. То вже і свиня привикла, що вони піщать. Ну, вона часом...
Вже є в що колоть, а то...
Ну, вже є трошки в що колоть, да. А тут тако, здається, голку так і трошки, бо не хочеться багато. Думаємо, скільки там і вже таке маленьке, худеньке воно.
Вже в нас господарство і вдома, і в батьків. Ще також треба поїхати, побачити, як там бички наші. Отак вона буває, що трошки може і прижать. То вже вона привикла, що вони пищать, то ми вже як вітаміни кололи, то вона вже й такої не реагувала так агресивно. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал. Всім до побачення!